Друзі, вийду сьогодні в невеличкий такий ефір. Вимушена чекати біля старого заводу порошкової металургії. Ми тут ходимо у стоматологію. Тож, пройшлась парком біля цього заводу, це дуже класно. Зрозуміло, що так, принцип озеленення такий дуже традиційний. Ялинка, туя, берізка і спирейки, вангути. Але ж тут величезні кущі. Якщо б все, цей весь парк довести до ладу, тут було б дуже гарно. Я розумію, що а, самі будинки вже дуже важко восстановити. Ми тільки що гуляли е, спортивним комплексом, дуже класний був, там був. Але ж парк це не так важко, він величезний. Величезний парк, тут вже, вже я майже ліс. Тож гуляємо, дивимось, ось тут впало дерево, я не можу пройти по доріжці по прямій, але я зараз виберу звідсіля. Тож в мене сьогодні, як каже мій синочок, гуляю по заброшці. Бачите, які там іва величезна. Дуже багато кленів теж, і вони тут дуже гарно виглядають. Тут дійсно величезні, величезні дерева. Таких у центрі міста важко побачити, бо там багато в центрі Броварів каштанів, вони вже геть сухі всі хворі. А тут величезна ділянка великих гарних дерев. І все, що тут треба, це просто прибрати сміття, викосити цю траву. Небагато майже, ну, хоча багато, небагато, але тут гарно. Це промзона. Це був, я так розумію, адміністративний корпус, адмінбудівля якась. Багато доріжок. Ну, як на мене, це такий собі парк. Цікаво, кому він належить, місту або ні. Може, хтось знає, напишіть мені у коментарях, бо я у захваті. Дуже важко іноді е, ти висаджуєш дерева, кущі, але ж треба час, поки вони все виросте, стане дуже гарним. А тут все воно вже величезне. Цим посадкам, я так розумію, років п'ятдесят. Дивіться, який гарний клен. Я до нього підходила, зараз підійду з іншої сторони.
Тож гуляю, <laughs> дивуюсь, шукаю красу, красу навкруги. Я дуже люблю парки, завжди про це кажу, знімаю багато. Ми біля Києва, тож в Києві є де погуляти, а це в Броварах. Ось така вона заброшка. Паркова заброшка, так і назову, мабуть, це відео. Тут вже понасівалися і клени, і тополі. Ось тут, дивіться, тополю обплів повністю декоративний виноград. Він дуже гарний восени. Я зараз вам покажу. Він темно-зелений. Це саме, звичайно, його дуже багато використовували в озелененні раніше. Але ж ви подивіться, які фарби, краски, да? Кольки. Завжди про це кажу, знімаю багато. Ми біля Києва, тож в Києві є де погуляти, а це в Броварах. Ось така вона заброшка. Паркова заброшка, так і назову, мабуть, це відео. Тут вже понасівалися і клени, і тополі. Ось тут, дивіться, тополю обплів повністю декоративний виноград. Він дуже гарний восени. Я зараз вам покажу. Він темно-зелений. Це саме, звичайно, його дуже багато використовували в озелененні раніше. Але ж ви подивіться, які фарби, краски, да? Колір який чудовий. Яскраво, яскраво. На фоні жовтої клена. Тож гуляємо далі. І ось далі. Це була адміністративна будівля, а далі в нас цей спортзал. Там величезний басейн з вишкою для пірнання, я так розумію, був. І потім, може, пару кадрів вам поставлю для шорца синулі. Гляньте, і туди е, виноград попав, бачите, червоний. Так. І, і зала велика для баскетболу, волейболу. Дуже гарний спортивний комплекс був. Так все з розумом сплановано. Ось такий жовтий клен. Теж подивіться, яка краса. Зараз восени, коли краска, краски листя, барви листя міняються. Тож йдемо на вихід, мене вже чекають, подзвонили. Але я у захваті. І таке можна побачити на самісінькому краєчку у промзоні міста. Да, раніше біля заводів завжди дуже гарне озеленення робили. Це було, а ще були троянди. Я це пам'ятаю з історії свого міста. А зараз, на жаль, це бур'яни. Ось дивіться, яка велика береза.
Тож ідемо, я вам зараз ще покажу. Там біля спортклубу, спортзалу цього було багато спіреї вангути. Вона дуже гарна в травні місяці, білосніжна. В моїй рідній Новій Каховці була ціла алея із цієї. Зараз більш спіреї японські, Golden Flame, Golden Princess, маленькі. Дуже використовуються. Тоді їх не було чомусь. Ось це здання, будівля поліклініка. А ось це ще не обрізані. Так, а дивіться, які ялинки височезні. Це клас. І це спорт. Ну що ж, на цьому все. Закінчую свою розповідь.